Володимир В'ятрович. Тиша. Одразу хочу показати вам фотосвітлину. Зараз ближче, щоб ви могли розгледіти. Робіть стоп-кадр, якщо не встигли. Ось це Харківщина, 1933 рік. Фото зроблене австрійським інженером Олександром Вінербергером, який тоді працював у СРСР. Близько 30 таємно зроблених і вивезених ним за кордон світлин, нині рідкісні фотосвідчення геноциду 1932-33 років. Отже, тиша. Спершу до села вірвалися чужі крики. З кожного двору залунало: «Говори, где хлеб, сука! Куда прячешь народное добро?» Водночас чути було, як скрипіли зірвані підлоги, брязкав розбитий посуд, як із шурхотом летіли додолу солом'яні стріхи. Посеред того гулу іноді проривалися рідкі постріли. Потім село тихесенько вило. Моторошне скавучання лунало з-під кожної хати. Не худоби чи котів, собак, їх вже кілька місяців як не було, людей. Лиш одне слово із мови, що колись була людською, можна б розпізнати, якщо би було кому його почути. Їсти, їсти, їсти. Страшні істоти похитувалися на порогах домівок, що стали їхніми домовинами. А потім село замовкло. Ані звуку. Так страшно воно не мовчало навіть після татарських наскоків. Тоді голосили вцілілі. Тепер же, здавалося, померла сама смерть. Навіть гамірлива весняна природа не наважувалася порушити важку тишу. На дворі був квітень, та мовчали пташки, не дзюркотіла вода з-під сірого талого снігу, не шелестіла, спинаючись, молода трава. Минули роки. Село знову зазвучало чужими піснями, не своїми голосами, невідомою лайкою. І лише передранкова тиша нагадувала тим, хто дивував колись світ своїм співом. Примусова зміна національного складу населення окремих територій чи цілих країн Країн, дума країв, до якої вдавався СРСР щодо українців, кримських татар, балтійських народів, складова частина геноциду. Вбиваючи людей, водночас убивали носіїв та творців культури, знищуючи національну ідентичність у фізичному та соціокультурному вимірі. І вже від себе. Коли хтось в Україні говорить російською мовою, замисліться ви, і хай він замислиться, чому він говорить, чий він нащадок? Він нащадок тих, хто вижив після голодоморів і з жахом боявся говорити українською? Чи він нащадок тих, хто прийшов в їхні домівки, домівки українців, винищених росіянами, і приніс туди свою мову, своє безкультур'я? Подумайте, хто ви? Але у вас завжди є вибір. Ви завжди можете обрати, ким вам бути – нащадками завойовників чи українцями, вільними громадянами вільної держави.